Сьогодні ми говоримо про одну із 330 мільйонів індуїстських богів. Аби розповісти за них всіх, мені не вистачить ні бажання, ні терпіння, ні тим більше життя. Проте за самих популярних і самих дивних із них можна взятися. Тому давайте почнемо із Калі. Так, це та сама синя жіночка із висунутим язиком. Часом з безумним виразом обличчя, у якої 4 руки, яка носить кольє з відрубаних голів і спідницю з відрубаних рук. Що трохи логічно, бо вона є богинею смерті і руйнування. Але і вічного життя водночас. А ще часами вона робить отаке. Ну погодьтеся, панянка максимально дивна. Проте саме цим вона і цікава, ну бо хто хоче слухати про типових, звичайних і нічим не примітних. А от всякі чудіки – це вже зовсім інша справа.
À ceux qui n'en ont pas.
В травні цього року наше Міноборони опублікувало в своєму твіттері таке. Чим дуже образило індуїстів.
Диви, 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 що українці зробили. Йо-йо-йо.
І всякі там індійські міністри почали котити бочку на Україну, як то кажуть. Ну бо, чекайте, чекайте, то їхня верховна богиня, одна з улюблених, і вона спотворена на цьому зображенні. Який жах. Ну добре, не такий вже і жах. Люди так-то мільйонами штампують подібні зображення зі всіма можливими богами і божествами. Просто от кому-кому, а Міноборони то публікувати не варто було. Але залишимо цю справу дипломатам, а самі перейдемо до чого? До історії цього божества. Стандартно почнемо з імен. Вікіпедії пише, що мимо Калі її ще називають Каліка, ну або Каліка, наголоси то явно не моє. Але і мимо цих двох в неї є ще ціла купа імен. Їх так багато, що аж більше тисячі. Наприклад, рятівниця, основна правительниця, первинна сила. Увесь світ знаходиться в ній. Космічний гнів, але при цьому океан радості. І всяке таке. З чого ми можемо зробити висновок, що ця дамочка ну дуже дуальна, і тобі космічний гнів, і океан радості водночас. Але, відверто кажучи, жінкам таке притаманно. До слова. Точніше, взагалі не до слова, але я цю інформацію хотіла десь вліпити. Значить, оце недавно, на днях, вперше за 8 місяців роботи цього каналу, та й вперше в моєму житті в принципі, хоча ні, не вперше. Раз мені якийсь дід, коли я була мала, дав 10 гривень за те, що йому квіточку подарувала. Але зараз взагалі не про те. Я веду до того, що, коротше, в мене з'явився перший спонсор на YouTube.
Що в якийсь момент ввело мене в такий ступор, я така, е? Ну як, типу, людина віддала мені, взагалі незнайомій людині, свої кошти. Коротше, відчуття такі максимально дивні. Дякую вам, пане Денис. А тепер повернемось до Калі. Ця богиня одна із найпопулярніших, але водночас і найнезрозуміліших індуїстській релігії. Звідки вона взялася, толком невідомо, ну але, звичайно, є купу гіпотез і, звичайно, я вам їх розповім. Але не буду там вживати імен, тому що, ну, моя щелепа не пристосована до індійської мови. В мене от кістки.
По-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я его понимаю, человека понимаю, да, с человеком могу пообщаться. Но ответить по-украински я не смогу.
Є версія, що це дочка богині ночі і богині війни. Ну, буває. Як ми вже знаємо, народження богів – це явище завжди неймовірні і завжди унікальні. Нічого дивного вже. Інша версія її походження така, що вона з'явилася десь між північчю і центром Індії, в гірських районах, і якось там з'явилася, більш детально про це написано в Пуранах, древньоіндійських текстах. Я там ритися не стала, бо надто багато роботи, як за ті копійки, що я получаю на Ютубі поки що. І найбільш прийнятна теорія така, що Калі – це шматок богині, ім'я якої можна перевести як «недоступна». І коли остання вела боротьбу зі злом, то Калі від неї якось відірвалася і там всіх перерізала нафіг. А оця голова в її руках – це голова демона, і в канонічних зображеннях Калі завжди зображена з тією головою. Це знак того, що вона його грохнула і тим самим спасла світ від зла. Отак от. Вас може зацікавити, а на що вона під тією головою тримає якусь тарілку. Тут все легко. Просто отой демон. Якщо капля його крові впадала на землю, то він заново народжувався з тієї крові. От і Калі змушена була тримати тарілку, аби кров не падала на землю, але то не дуже помагало. Тому бідній богині прийшлося випити всю демонячу кров до останньої каплі. Після цього дійства її понесло ще більше, ніж до того. Тому після тріумфальної перемоги над злом богиня не заспокоїлась, не сіла і не видихнула отак. Фух. Ні, вона почала танцювати свій дикий переможний танець. І так вона ото притупувала, так стрибала, що весь світ трусився і от-от би розвалився. Тому її прийшлося зупиняти самому Шиві, одному із трьох верховних індуїстських богів. Версії, як він то зробив, є, звичайно, різні, але я вам розповім дві. Перша, що Шива перетворився малою дитиною і ото впав під ноги Калі. І вона в своєму дикому танці його не замітила і наступила на нього. А коли побачила, що наступила на малу дитину, то висунула язика від здивування. Так, е? Мол, що тут робить дитина серед трупів демонів на полі бою? Хм? І аби загладити свою вину, вона вспокоїлась, перестала танцювати, взяла малого на руки і почала годувати.
Інша ж версія, що Шива просто в своїй подобі ліг їй під ноги і просив її заспокоїтись. Тому якщо ви десь побачите зображення, де під ногами багаторукої синьої жінки з висунутим язиком лежить якийсь мужчина, знайте, то Шива. А ще Калі і Шива подружжя, якщо що. Проте на цьому моменті ми поки що перестанемо говорити про них двох, проте продовжимо говорити про дивний, максимально дивний вигляд цієї богині, який, до слова, аж кипить символізмом. Почнемо з найбільш ніби як нормальної речі – меча. Ну, меч та й меч, закривавлений. Вона тим мечем відрубала голову тому демонові, все ясно. Воно то так, але трошки не так. Бо демон той був символом хибної свідомості, дурості, невігластва. І коли Калі йому відрубала голову, то ніби як символічно відкрила людям ворота до знань, дала можливість отримувати ті знання, звільнила їх від тупості. Якось так. Ідемо далі. Три ока в неї також не просто так. Ними вона може бачити три періоди часу – минуле, теперішнє і майбутнє. А ще вони символізують три важливих об'єкти – сонце, місяць і вогонь, ну або блискавку. І ще це символ трьох функцій цієї богині – творення, збереження і руйнування. Чотири руки, бо чотири сторони світу, а ще чотири основні чакри. Але часом її зображають шести або восьми рукою. Хоча канонічно їх чотири. Якщо значення трьох рук ми вже знаємо, то ця четверта остання робить жест благословення. Але взагалі-то в ідеалі все би мало виглядати отак. Праві руки богині мають бути складені в добрі жести, жест благословення і жест допомоги в здійсненні бажань. А в лівих руках має бути ота голова і меч. Таким чином дуже чітко показано її саме подвійне єство. Пів на пів. Оголені повні груди як символ материнства, а точніше як акту творення безперервного. Розтріпане чорне волосся – це занавіса, це таємниця смерті та й таємниця всього того, що нас з вами оточує. А от сережки, на які наколоті діти, це символ справедливості, тієї справедливості, яку треба досягати навіть за допомогою вбивства найближчих. А тепер найцікавіше – голови і руки на поясі. В алфавіті санскриту 50 букв, так само як і людських голів на кольє цієї богині. Більше того, це саме кольє, тому що воно кругле. І відповідно воно символізує круг. Боже, як логічно. Воно символізує круг безкінечного переродження душі людини. Більше того, це саме голови, тому що в них знаходиться розум. І вважалося, що от саме розум і живе щось таке духовне, душа. А відповідно, твоя душа не має взагалі ніяк ототожнюватися з твоїм тілом.
Того й голови відрубані. І навіть спідниця з відрубаних людських рук – це далеко не те, чим може здатися на перший погляд. В санскриті слово «рука» звучить як «кара» і напряму пов'язане зі словом «карма». Тим більше руки – це основний інструмент людської праці, і ними же ж, тими руками люди собі можуть відпрацювати свою карму. Коротше, Калі повідрубувала ті руки, бо просто хотіла людей позбавити тієї карми і дати їм вже нарешті спокій. Ти ба. Я розумію, що забагато то не здорово. Така кількість символів в одній фігурі виглядає якось трохи занадто, але ми вже підходимо до кінця. І так, шкіра. На деяких зображеннях вона чорного кольору, а на деяких синього. Почнемо з чорного. Слово «кала» на санскриті означає чорна. І це дуже багато пояснює, між іншим. Ну добре, може не пояснює, просто там є сенс. Справа в тому, що чорний колір заглушає і заодно поглинає в себе всі інші кольори. Навіть наведу вам цитату з Маханірвана Тантри, здається. І так, цитата. Подібно до того, як всі кольори зникають в чорному, так всі імена і форми зникають в ній. То про Калі. Коротше, аби дуже вас не грузити, це просто показує різносторонність і комплексність її характеру, що вона поєднує в собі всі риси, прям всі, все можливе в ній. Отак от. А щодо синього, то просто в багатьох древніх текстах її описують як одягнуту в небо і в простір. От вам і синій. Ну і гріх не додати про язик. Ми вже про нього говорили, але там ще є мільйон інших сенсів, найпопулярніший з яких, що червоний колір символізує кінетичну енергію Всесвіту, і вона і так збирає в себе всю енергію і роздає її. Так що не такий страшний чорт, як його малюють. І в даному випадку то може і так. Знаючи це все, не так вона вже і страшно виглядає. Але от той факт, не факт. Ота фраза, що вона найскладніша зі всіх індуїстських божеств, то так і є. Бо мимо того, про що ми раніше говорили, Калі – це одна із форм, яку приймала Шакті Шиви, богиня матір, ім'я якої я можу вимовити, бо щелепа мені це дозволяє, значить Деві. Повторюся, це богиня матір, жіноча форма Бога в індуїзмі. А ще це частина його великої божественної енергії, яка символізує жіночий початок. І от ця Калі – це одна із 10 форм тієї жіночої частини енергії Шиви. Для моєї непідготовленої голови то все якось надто Але з тими знаннями ми вже можемо розуміти приховане значення тієї картинки, яку ми вже бачили, цієї. То не лише сцена з бою богів проти демонів, коли Шива заспокоював свою жінку, аби вона розтрощила весь світ. Ні. Тепер тут можна побачити, що чоловічий потенціал творення є більш пасивним і, можна сказати, більш слабким, ну але так негарно, більш пасивним. І символ того, що духовний аспект завжди має владу над фізичним. Бо, повторюся, Калі Шакті Шиви, а Шакті в перекладі з санскриту – це могутність, сила або божественна енергія. І як ви бачите, божественна енергія Шиви стоїть над його тілом. Хай Бог милує, як то було важко, але цікаво. Я просто свого носа ніколи в індуїзм не пхала. Не знала, що там, ну бачила якісь картинки дебільні. Але щоб вони мали таке значення, курче.